Всім привіт, я Даша, і це рубрика ТОП-5 криптоновин за тиждень. Поїхали! Почнемо з апдейту. Уряд України призупинив раніше оголошену інтеграцію Binance у застосунок Дія для оплати держпослуг. Про це повідомив CoinDesk з посиланням на неофіційний коментар заступника міністра цифрової трансформації. За його словами, інтеграцію зупинено, але можливо те, що в майбутньому ця співпраця відновиться.
Сегодня смотрите нас. И сегодня у нас в гостях Александр Бордюков, замминистра.
У попередніх випусках новин ми вже розповідали про цю новину, що саме обурила криптоком'юніті. Якщо коротко, то це те, що Binance продовжує співпрацю з Росією, країною-агресором. Ця інтеграція недоречна наразі. Насправді це гарна новина, я вважаю. Але подивимось, що буде далі. Зараз ставлю лайк всьому українському криптоком'юніті, що відстояли своє. А ми переходимо до наступної новини. А в Італії запровадять 26% податку на прибуток від криптовалют. Це розповсюджується на людей, які заробляють від 2000 євро і більше на цифрових валютах. Цей законопроект, він запропонований, але ще не прийнятий. Якщо він вступить в силу, це буде вже наступного року, тобто 23-го. Підвищення оподаткування, безумовно, роздратує інвесторів в країні, адже вони будуть втрачати значну частину своїх коштів. Зараз приблизно 2,3% населення займаються криптою, тобто це 1,3 мільйона. Ця цифра не дуже велика, насправді, якщо ми порівнюємо з іншими європейськими країнами, але такі законопроекти – це тенденція, яку ми можемо спостерігати протягом деякого часу. Наприклад, в Португалії в цьому жовтні теж запровадили досить великий податок 28%.
Board on Monday stated that it plans to introduce a new cryptocurrency tax.
Цікава новина про те, що співзасновники Uniswap та Avalanche увійшли до списку Forbes, який називається 30, до 30, тобто тим, кому ще нема 30 років. В цей престижний список потрапили засновники, які так чи інакше пов'язані з ринками криптовалюти, блокчейну, Web3, NFT. З 30 осіб, 9 осіб, які потрапили до списку, пов'язані з криптою. Forbes визнав, що засновники криптовалюти наполегливо намагаються запропонувати рішення для світу фінансових технологій, незважаючи на такий бурхливий рік. Протокол Ankr постраждав на кілька мільйонів доларів через помилку в коді. Частину отриманих коштів хакери вже обміняли на різних біржах і на Uniswap.
Every single day. All right, so some of you guys may be aware of this project, Anchor. I am.
А загалом їх заробіток становить десь 5 мільйонів USDC.
They are a DeFi project.
Насправді багато деталей ще невідомо про цю атаку, але ймовірно, що хакер скористався критичною вразливістю в смарт-контракті Ankr або отримав доступ до закритих ключів адміністративного протоколу. Розробники протоколу зазначили в себе в Твіттері, що працюють з різними майданчиками, щоб призупинити торгівлю з токенами, які зазнали, ну, скажімо так, ураження. Масове звільнення торкнулося одну з найбільших у світі криптобірж Kraken.
Says it will now lay off 30% of employees.
Приблизно 30% персоналу, а це десь 1100 людей, були звільнені з компанії.
The group pointing to a slowing macroeconomic picture. It's
Як заявив співзасновник і генеральний директор, це зробилося для адаптування до поточних ринкових умов. Він також зазначив, що в цілому залишається позитивним щодо криптовалют і Kraken. Не дивно, що багато криптобірж постраждали після краху FTX.
Big day in the exchange wars that are happening out there for sure right now.
Звичайно, наслідки наздоганяють і самих крупних ігроків на крипторинку.
We'll dive in.
Дякую за перегляд. Не забувайте підписатися на канал та поставити вподобайку цьому випуску. На все добре, па-па!